Мене звати Алекс, і сьогодні я роблю незвичайний випуск для мене. Я буду грати за Італію. Ага, хорошо, що я не став Україною. Росія. Росія, ти що? Хорошо, що я удаленно. Ой, Франция. Франция, Париж. Нам надо оце захопити. Ну, вибачте, Франція, вибачте. Ну я... хо- Нам треба розширятися. Ми робимо спецвипуск. Ні. Ні. Ні, але хотілося б з вами. Вместо того я вам хочу об'явити війну. <laughs> Да. Да. Об'явить війну. Ви все правильно почули. Молдова стане war Ukraine. Всі об'являють війну Україні. Да, жалко нашу рідну країну. Ну, зараз ми в Італії. Це такий спецвипуск, на якому я в другій страні. Сан-Маріко. Точно тебе приб'ю. Це сама маленька страна. Для мене. Ну да, це сама маленька страна. От я ж можу дати Україні с- території. Блін. Да. Да, отдам Україні територію. Україні. Все. Я Україні дав територію, так що вона ще буде існувати. Я добре. Да. Хоч я й віддаю територію, але в мене буде і більше. Ще одну. Отак. Турція? Ні-ні-ні. Не Турція. Я не буду зараз. Це. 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 Ти тут свої війська не поставила.
Україна, ти будеш жити ще. Ти будеш ще жити. Так, ти будеш ще жити. Да, Україна. Ну в тебе тут вообще. Бих, бих, бих. Бим. Третій випуск, наверное, буде саме. А помните капібару? М? Чи собачку, я даже я досі не розібрався. О, о, вона якось роз... Блін, що за Україна просто вже все, Україна, Україну не спасти, походу. Не, ну Україна все. Опа, опа! Поздороваться. Так, це Україна. А, ні, це Молдова. Ні, Турция. Не хочеш, но ми. А, ми ще її не можемо дати. Блін. Така мала. Така мала. Об'явила війну Франції. Я захочу це. Та блін, прийдеться всю Турцію захвачувати. Стоп. В Турції військо для, для, до мене бабахнуло сюди. Та ну пофігу. Ми зараз її захватимо це три минути. Тільки треба переплити серед. О, Україну треба союз создати. Так. Я Україні свою територію дав. Месіна. Все, ми тепер з Україною дружимо. Дружимо, дружимо, дружимо. Дружимо, дружимо, дружимо. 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 Дружимо, дружимо, дружимо. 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 І... А ні, можна і пожалуйста. Вже. Та, ви спросите, чого я нападаю на Францію? Я ж вроде би Франція друг. Як не як. А от я вам скажу, що. Стоп, а чого так, так быстро мій танк убивають? Все, все, а давай ask to please. Ask to please. Я вам оце. Отак. О! Отдали!
Отдали. Україна, ну ти все равно живеш, що? Да, да, ще живеш. Україна, ти ще живеш, ще живеш. Україна, ти ще живеш, ще живеш. Крокодило, дундан, діндон, дундан, діно, дло. Бурбалоні, лулі, лолі, копі, борелло, кокосіні. Бомбомбіні, бомбомбіні, бомбіні, гузіні. Бор, патапом-пом, патапом-пом, патапом-пом. Быр-быр, бор-бор, бор-бор, бим-бам, бим-бим, дон-дон-дон. Бырбалоні, лурі, лорі, капіборело, кокосіні. Короче, надо с Польшей создавать союз. Сейчас Польша создамо союз. Стоп, мы с Польшей не воюем. Польша, боже, прийми. Це вообще. Да, Україна отбивается. Україна вообще молодец. Що ще Україна може сказати? Україна, це твої окуповані території будуть. Ні. Ми відхвачуємо. Але вже не за не захватимо. Да. Стоп, бе, бело, бело, бело.
Да уж, моя реакція на те, що як вони Україну розбивають. Росія. Точно ж! Я забувся, що я буду захвачувати її. Я забувся. Ё-моё. Я уд... Ні, Україна буде жити ще. Да? А, а там вона захвачує досі мою страну. Думаю, захватить. Ні, Україні треба дати якісь території, щоб вона ще жила. Жила. Бо якщо вона не буде там жити, ех, на свій тім. Не понял. Вона що, создала Тростяний союз? Як некрасиво. М. Що ти там, братик? О, ні, він захвачує. Ні. Він реально захвачує її. Так. Це от проблема, він захвачує її вже. Він, ё-моё, сімнадцять к. Давай, давай. Обоюдно. Тумба-юмба. Да! Уа! Уа! Америка! Ну, вони не знають, що Україна ще досі жива, вон там. Живеш? Сімферополь хоч не захвачуйте. Севастополь. Сі... Сімфентрополь, Севастополь. Хе. Мої... Я народився, знаєте, де? В Херсонській області, отут. А зараз я в Черкасах. Ось отут. А ні, ще багато українських територій в неї є. Тим більше я ще отдам їй чуть-чуть території, то буде вообще. Надіюсь, вони оце її оставлять. Надіємося. Хто любить Україну, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.
М, Вони захвачують страну. Український притом. А ні. Вони не оставлять їй не єдиної території. Стоп, що тут? І, Іспанія. Польща мені війну об'явила. Польща мені війну об'явила. Польща, Польща мені війну об'явила. Так я ж предлагав дружить, а не воювати. Скільки я тебе ще качу? Давай. Давай я тобі отдаю. Ні, давай я тобі отдаю оце. Дивись. Давай. Отак? Та все, я вже здаюсь. Я здаюсь. У мене тут в Турції ще є територія. Быстрее захвачувати треба території. Турції. Щоб е, хоч якся остатися живих. Бо все? Їй хватить, надіюсь. Давай, хватить. Ех, наші окуповані. Да. А ні, це ж це ж не наші. Ні, не хватить. Наша столиця. Наша столиця. Блін. А ми ж так довго боролись за неї. Так, короче, треба захвачувати быстрее. Це все. Надеемся на лучшее. Не, ничего. Мы уже ни на что не надеемся. Давай. Я Україні. Эх, ну все равно я захвачу Турцию, наверное. Так, і куди ти йдеш? Я захвачу. Вона захватить всіх. Всю територію. Я їй предлагав союз. А вона відхилилась від мене. Наверно, думала, що я дуже слаба. А чого ж я тоді ще з Турцію захвачую, скажи мені? Чого? Щоб правильно, щоб захиститися від тебе. Щас, да, да. Представляю.
Я не знав, що ти такий, Польща. Може, создати з нею союз? З Росією. Росія. ПЖП. Боже. Вона не должна прийняти. Ну все. Я вже здаюсь. Може, колись та я її захвачу. Може. Ну, ще зараз вона вже їде захвачувати це. Стоп, а який у них танк? Це, це танк, так, це танк. Це танк. Він зразу мене прибив. Ба-ба-бам. Рататам. Да-да-дам. Матушки, оладушки, соленый огурец. Вона дала території Турції. І зараз воює Турції всіх. Польща. Ти на Україну нападала? Ти ж мені даєш ці території. А ні, вона захватить. Стоп. І в неї війна з оцею? Ні? Да, вона, походу, відправляється до мене. Отдала території Турції, сама крута тепер. Вони Турції взагалі не повинні були принадлежати. Я їх отдав. Їй. Ну да, да. Ви скажете, чому я їй отдав територію? Я не міг інакше. Да уж, я не знаю. Надо прокачивать эти места. Если я захвачу оце, то все, я просто.
Я ж питаюся, не можна з тобою дружити? Да. Такої епічної битви ще не було. Бачите, мої старі території, які повинні були мені принадлежати. І що я отдав чогось. Я не ту кнопку нажав. Я хотів це Україні отдати. Щоб Україна ще жила. Походу, Польща обезбашенная. Можна дружити з тобою, я хочу захиста. Форма альянс. Ні, вона, походу, щас мені вибить війну. Це буде кінець. Бо в мене і так один воїн на мало. А в нього цих воїнів і танків мільярд. Окей. Хотів я щось возродити. Не получилося. А от Польща якась. Польщу, знаєте? Давайте поділимо Польщу. Чого вона до мене воїнів пригнала? Наверно, війну хоче об'явити. Да. А це що таке? Не знаю, якісь штучки такі дрючки. Польща. Вона і тут мене вже дістала. Вона мене достала! Польща, дай мені спокій. Будь ласка. Ну, на цьому, напевно, мені треба зах- заканчувати відео. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще цікавіше.